Добрий день! Привіт з Кривого Рогу. Показую вам, як розпускається моя четверта ялиночка, яку я садила 24 січня 2025 року. Ну, тоді погода розполагала. І вам показую, що вона першенька почала вже розпускатись. Дивіться, бачите, зелененькі такі вже, ну, кінцівочки такі на ялиночки. Це глаука Маджестір блакитна. Бачите, ну, ту поруч теж садила ж, трошечки пізніше. Ну, будемо знімати, як вона. Ну, також вже, бачите, її кінцівочки теж вже такі. Скоро-скоро розпустяться вже, бачите, вони самі першенькі. Бачите, гарненька. Нас радує. Так що бажаю всім дочекатися. Дякую за перегляд. До побачення!